Понад півсотні робіт вихованців підліткового клубу «Юність» представили сьогодні в обласній бібліотеці. Дитячі малюнки різні за стилем виконання, однак вони об'єднані спільною темою, присвяченою пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Не тільки щоб діти щось намалювали, а вони до цього підійшли усвідомлено і змогли от свідомо показати оті пориви людські, оту людську гідність, яка була на Майдані.
До створення малюнків залучили й найменших вихованців клубу. Семирічна Олександра зобразила воїна-патріота. На запитання, кого вона вважає героєм, дівчинка ствердно відповіла.
Ну, мого хресного звати Володимир. Він пішов на війну, коли мені було шість років. І він тільки цього року повернувся.
Ідею створення виставки «Країна героїв» радо підхопили інші підліткові клуби. Зокрема, діти з «Меридіану» вивчили та продекламували патріотичні вірші. Семирічна Аліна постійно надсилає власні малюнки на фронт, адже батько вже понад рік працює на сході хірургом. Найбільше дівчинка хоче, аби рідні знову були разом та мріє, щоб сім'я збільшилася.
Я найбільше хочу, щоб він повернувся скоріше додому. Живий і здоровий, і все було у нас добре. Я одненька з сім'ї, але мрію, щоб у мене був або брат, або сестра.
Окрім малюнків, на виставці представили об'ємні роботи, книги та місцеву пресу. На противагу патріотизму та відвазі організатори символічно розкидали по підлозі фотографії українських антигероїв.
Це якби те минуле наше, з яким нам треба прощатися, тому що це те погане, це те шумовиння, це те якесь недостойне, яке ми мусимо скидати.
Виставка дитячих робіт триватиме до сьомого березня. Тетяна Іващук, Олена Сергієва у ритмі подій.